Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися із Аллою Демчук. Це кураторка команди «Волонтери Волині із добром у серці». Тож вітання, пані Алло, слава Україні!
Героям слава, смерть врагам!
Пані Алло, знаємо, що ваша волонтерська команда вже працює двадцять років і хочемо трішки більше дізнатися і про неї, і про вашу роботу, і загалом про те, кого вона об'єднує, хто входить до вашої команди, які, яка вже дійсно протягом двадцяти років допомагають як нашим Збройним силам, так загалом всім людям, хто потребує, з добром у серці. Тож, чи можете на, на сам початок та маленький такий екскурс нам зробити про те, як зібралася ваша команда двадцять років тому? Ви кажете, що ви ще раніше починали свою волонтерську діяльність. І як вам вдається цих двадцять років триматися вкупі і далі продовжувати свою таку важливу волонтерську справу? Так, я так розумію, в доповненні Алли телефонують, але ми вас чуємо і бачимо, то будь ласка.
Так, у мене зараз якраз грузиться машина на Покровськ, тому телефоную, то я вибачаюсь, якщо переривають.
Угу.
Е, дивіться, так вийшло, що поряд мене е, опинилися люди, яким дійсно е, не байдуже так, як живуть наші дітки, е, дітки, які хворіли, хворіють, е, не байдуже наша Україна. І ми допомагали на початку в лікуванні дітей, допомагали в Ліплянах, був такий будиночок специфічних діточок, і ми допомагали, ми робили аукціони, робили концерти, збирали кошти і допомагали. І так ця команда у нас вже з дві тисячі четвертого року. Звичайно, що ми, як тільки почалася в чотирнадцятому році війна, ем, е, у наш штаб був кафе «Фарт» на Ковельській. Багато хто з волонтерів, які працюють з чотирнадцятого року, про це знають. Ми загружали багатьох волонтерів, ем, відправляли нашим військовим все, що можливо, і все, що в наших силах. До нас доєднувалися училища, школи, прості люди, люди і сусіди, і родичі. Так ми об'єднали, так у нас така команда. Дуже велику підтримку маємо від капела, від капеланів Волині.
Мгм. Пані Алло, ну але знаємо, що дійсно багато хто в чотирнадцятому році розпочав свою волонтерську діяльність, згодом її потихеньку призупинив чи прикрив, а ви, попри всі складнощі і труднощі, до дві тисячі двадцять другого року і дотепер займаєтеся цією справою. Як вам тоді вдавалося займатися волонтерством, коли воно не...
Студія, погано вас чую.
А я з- Так, так, пані Алло, я бачу, що вам хтось телефонує. Я запитував, як вам вдалося втриматися у волонтерстві з дві тисячі п'ятнадцятого, шістнадцятого до дві тисячі двадцять другого року, коли багато хто відмовився від цієї справи.
Студія, багато, погано чую ваше запитання, але ем, от розповім, що ми на початку почали готувати кафе, е, допомагали нам, приїжджали учні училища, в основному дев'ятого дуже хорошо допомагали. Ем, е, збирали кошти, купували різні такі речі, як акумулятори, запчастини, ем, ну, всяке вот таке.
Так, можливо, колеги, дамо можливість пані Аллі прийняти дзвінок і після того продовжимо наш ефір. Тож я тим часом нагадаю, пані Алло, якщо маєте можливість, то перетелефонуйте і тоді повернемося до розмови із студією. А я колег попрошу припинити цю трансляцію тимчасово, так, а згодом її поновити.
Я вас не чую.
Та, отож, я тим часом нагадаю нашим гостям, куратор команди «Волонтери Волині з добром у серці» Алла Демчук з нами на зв'язку. Я сподіваюся, що за мить ми зможемо продовжити спілкування. Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку куратор команди «Волонтери Волині з добром у серці» Алла Демчук. Пані Алло, я вас запитував про те, яким чином вам вдалося втриматися на плаву після дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, коли волонтерство пішло на спад, та ваша громадська організація, ваші, ваша команда загалом, вони до дві тисячі двадцять другого, а потім знову з новою силою продовжували займатися волонтерством. Яким чином вам це вдалося?
Мною надійні і яким не байдуже доля України. Це щирі, щирі патріоти, які роблять свою роботу, ем, ідуть медленно, уверенно, але йдуть до перемоги.
Угу. Ну і знаємо, що дійсно активізувалися в дві, ви в дві тисячі двадцять другому році з початком цієї широкої агресії рашистів. То чи можете коротенько розповісти за цих два роки вашої діяльності, на що вони були спрямовані всі ваші, так би мовити, роботи і вся праця, на що була спрямована, і які зараз, ви розкажіть, будь ласка, які є потреби, які є збори, яким чином ви збираєте необхідні кошти? Знаємо, що проводите різноманітні аукціони, то детальніше розкажіть про це.
Е, дивіться, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, м, люди зразу почали допомагати багато, але за якийсь час потрошечки це стало е, е, втихати. І тоді ми почали збирати, ми не збирали раніше кошти на рахунки, ми проводили просто аукціони, концерти, і за, цю, і за рахунок цього ми купували ем, і відправляли.
Угу.
А в цьому випадку треба було вже збирати кошти. І у військових збільшилися, і вони стали, треба було машини, треба було м, зарядні станції, екофлов. Ми перейшли на монокуляри, бінокуляри і тепловізори. І, а це великі кошти. Ем, Запит поступив перший раз на машину L двісті, Mitsubishi L двісті. Я сама злякалася, думаю, ну де такі гроші взяти? Це двісті шістдесят тисяч.
Угу.
Ем, я, ми, коли ми працюємо з нашими волонтерами, з нашою командою, ми завжди радимося. Особисто я е, е, рішення самостійно не приймаю. Ми радимось, чи ми потягнемо це. І ми е, зрозуміли, що нам треба взяти Mitsubishi L двісті для сто вісімнадцятої бригади, для сто сімнадцятої бригади ми в той же день взяли е, Mercedes бус і взяли Mavic три. Вот. Ну, багато там ще такого, вот, я вже зараз це кажу, що по мелочам там всякі э, э, бензопилы, вот все, все такое. І у нас був долг чотириста тисяч. Я собі так думала, думаю, боже, що я можу продати з хати, щоб вдруг щось, і, ну, щоб я могла ем, розрахуватись за той борг. І о, машину мені сразу же, я тільки сказала, що мені L двісті треба, Mitsubishi, мені київські хлопці були якраз на таможні, і вони сказали, у нас є, ти, ти не, каже, ніколи не наглієш, ми тобі тут же завтра її приженемо. Обошлося мені тринадцять тисяч тільки ремонт, і ще плюс я докупила прибор нічного бачення на машину. І все, я сіла в машину з капеланами і поїхала, погнала ці машини.
Е, ці машини м, врятували неодноразово життя цим хлопцям, підривалися на міні, але машини досі працюють. Е, це вже рік.
Угу.
А як відробити цей борг? Ми почали готувати, готувати торти, пірожне, вишивали картини, ем, ем, об'єдналися поряд нас художники, ем, почали виробляти е, всякі різні браслетики. Вот такі от, бачите, на руках, на руці в мене.
Угу.
Вот такі вот браслетики. Вот. І е, люди стали до нас підтягуватися, нас підтримали капелани. Ми е, щодня робили е, ярмарки е, біля храмів. І ми помаленьку-помаленьку почали е, розраховуватися з боргами. Е, у мене в Германії живе моя похресниця, вона мені сразу перерахувала двадцять одну тисячу, це вже якось так стимул був, знаєте, для того, що от все-таки відпрацюємо. Ем, потім я то боялася проводити вот эти вот лоти в Фейсбуці, але не так, ну, десь місяць назад, напевно, я виставила на лот свій прапор сто десятої бригади, підписаний, це танковий екіпаж ен ел о. Ми продали цей прапор за десять тисяч. Потім хлопці, які з моїм сином разом в одній бригаді, привезли мені кортик. Кортик швейцарський тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, ексклюзивний теж. Ми його продали за п'ятнадцять тисяч. Вот. І я вже вчора купила натовські протигази, які дуже необхідні на передку. Вот. А зараз я, у мене дуже гарна книжка «Кобзар» Шевченка. І як ви всі знаєте, що двадцять п'ятого лютого день народження Кобзаря по старому стилю, ну, дев'ятого березня. Вот. І до цього я хочу виставити цей, цю книжку, цього Кобзаря, це ексклюзивне видання. Значить, туди в збірку війшли вірші, твори, які написав Кобзар з тисяча вісімсот тридцять сьомого року по тисяча вісімсот шістдесят перший. Деякі твори будуть, ну, були надруковані перший раз, бо були, були заборонені. Вот. Ем, а цей раз у нас в лоті ще буде участвувати е, лялька-мотанка. Ем, е, ем, ці такі от ем, браслетики. І наші дівчата в'яжуть вот такие вот разные игрушечки крючком, патріотичні. Вони теж будуть е, приймати участь в лоті. Що ми зараз купуємо? От сьогодні я придбала е, монокуляр нічного бачення. От, він коштує більше, ніж сто тисяч. Це вже не перший е, у нас такий монокуляр. Він рятує життя хлопцям. Е, Вони можуть сховатися, да, навіть в м, бліндаже і, по- і звідти через ем, телефон бачити, що робить ворог. Так уже було не, не перший раз було врятоване життя наших воїнів. От, от на це, на такі от речі ми зараз ви- витрачаємо свої кошти, які збираємо. А от.
Так, пані Алло, але цікаво також дізнатися, то яким чином можна взяти участь в цьому аукціоні, зокрема виграти цей кобзар Тараса Шевченка.
В общем, вот так.
Ну і нагадаю, сьогодні якраз нашим глядачам та радіослухачам День рідної мови. Ну і чи сьогодні теж вже можна брати участь у лоті?
Дивіться, я м, завтра, бо сьогодні я ще загружаю машини, і в мене немає часу виставити, на своїй сторінці в Фейсбуці виставлю цей лот завтра. Е, Буде сімдесят п'ять номерків, чи сімдесят, чи сімдесят п'ять, я подумаю, до завтра. І кожен, хто перерахує двісті гривень і скине мені скріншот, той буде уча... вибере собі номерочок і м, буде участвувати е, в розіграші цього лота.
Угу. Ну, але всі реквізити можна знайти на вашій Фейсбук-сторінці, так, Алла Демчук у Фейсбук.
Так.
Угу. Ну, але сам розіграш відбудеться двадцять п'ятого чи дев'ятого?
А коли будуть всі номерочки викуплені?
Ага. Тобто, коли всі сімдесят п'ять учасників матимуть можливість взяти участь.
Коли... Да, от дивіться, ем, чи м, за допомогою рандома вибір, ем, ем, виберіть ем, електрон, в електронному порядку номерок, який буде виграшний. Там буде п'ять виграшних номерків. Перше місце буде, звичайно, Кобза, Кобзар займе книжка.
Угу.
Вот. А там я все розпишу в себе на сторінці, люди побачать. Розіграш у нас, як завжди, проводить мама військовополоненого полоненого медика Наталія Ніколаєва. Вот. Ну, вот так. Волонтери, які давно працюють, об'єдналися, допомагають один одному, підтримують.
підстраховують. Вот так. Так і працюємо, справжні волонтери.
Пані Алло, ну і ви кажете, що в ці хвилини у вас теж якраз вантажиться машина, якщо, звісно, це не секрет, чи можете розповісти, що в цій машині і для кого?
Значить, я передаю нашими волонтерами Єврокуб. Це на, на пальне.
Угу.
Передаю в Покровск. Там у нас є хороший друг, волонтер, зараз військовий, ем, капелан Ден Бабенко. От. Ми працюємо не тільки з нашими волинськими волонтерами, ми працюємо з волонтерами з різних е, міст, особливо там, де йдуть бойові дії. І от у мене такий запит, що їм треба єврокуби. Тут один я купила, зараз ще один докуплю, але він має, він великий, громоздкий, то його можна загрузити один в бус. То будуть вести допомогу хлопцям і якраз по путі завезуть Дену Єврокуб, а потім наступний. Ну, звичайно, що ми постійно передаємо не тільки от таке, передаємо, нам допомагають з кавою, передаємо каву, печемо, і м'ясне передаємо. Ну, багато-багато всього різного, що потрібно нашим військовим. Зараз, звичайно, що прикро, що менше людей звертають на це увагу, для деякого війна закінчилась. Вони настільки вірять в З С У, що війна може не прийти сюди, що можна витрачати гроші на квіти, щоб в місті було гарно. Я проти того. Я вважаю, що гроші витрачені не на З С У, це злочин проти наших військових і проти нашої громади. Наша влада має прислуховуватися до громади, має допомагати врятувати життя військових, тому що наші військові – це не роботи, вони теж устають, у них теж здоров'я, хворіють. От. Так що нам всіми силами треба підтримувати військових, допомагати. У мене мої волонтери всі працюючі. От. Ми кожну копієчку економимо. Ну, багато чого робимо своєю працею. От так от збираємо кошти, от так от допомагаємо.
Пані Алло, ну і плануєте це робити до перемоги?
Ну, поки ми живі, ми це будемо робити. Е, До перемоги, дай Боже, нам перемогти. Тому що обстановка дуже важка зараз, по всім, е, по всьому периметру йду- йде наступ. Вот. І дай Боже нам перемогти. А там у нас ще буде дуже багато м, праці в ем, е, відбудови міст України.
Що ж, дякую вам, пані Алло, за цю працю, за ці роки волонтерства, за те, що дійсно підтримуєте всіх, хто потребує, і, звичайно, наших захисників, наші Збройні сили. Щиро дякуємо вам за цю турботу. Нагадаю, що спілкувалися сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один із Аллою Демчук, це кураторка команди «Волонтери Волині із добром у серці». Тож на все добре, пані Алло, тримаймося і слава Україні!